Зеленський пообіцяв жорстко покарати корупціонерів за те, що зраджують інтересам держави під час війни. Але що це означає і чи вплине це на гнилькулів? Вітаю вас, мої любі підписники! У цьому відео ми з вами обговоримо три теми у розрізі однієї – повної реконструкції проспекту Гагаріна.
С полным уважением, никаких вопросов нету.
Справа в тому, що на цю тему висловились, так би мовити, три сили: Олександр Гнилькул, Іван Карий та бійці 129-ї бригади ТРО. Гнилькул сказав, що на проспект Гагаріна виділяють 831 мільйон гривень, а на ЗСУ він вже відправив майже 1,5 мільярди.
Больше 2 миллиардов.
Карий сказав, що нема ніякої зради і що окрім ремонту дороги там ще багато що мають відремонтувати. Ну а наші захисники відповіли, що Гнилькул не до кінця говорить правду, але про це ми ще трошки далі в цьому відео поговоримо. Зараз, за традицією, прошу вас перевірити, чи підписані ви на канал, і якщо ще ні, обов'язково підпишіться, адже попереду нас чекає дуже багато чого цікавого, і цей блог – єдине місце, де ви зможете дізнатись деталі, про які вам ніхто інший не розповість.
Я всем сказал, что у нас недостатки много в работе, но большой недостаток, что люди об этом не знают.
Також, будь ласка, не забувайте про лайки та коментарі. Цим ви допомагаєте алгоритмам Ютуба зрозуміти, що ці відео корисні, і він покаже їх більшій кількості користувачів.
И третье.
Окремо дуже прошу підтримати мою роботу донатами, адже нові відео виходять виключно завдяки вашій підтримці. Без вас Саша Гнилькул переможе і буде дуже радіти, що нема більше кому відкрито називати його мародером.
Ну, звичайно.
Посилання на донати ви знайдете у описі під цим відео. На камеру прошу поки не донатити, камера почекає. Все тому, що я нещодавно їздив до Кривого Рогу, щоб зустрітись з деякими людьми та дізнатись корисну для нас інформацію. Подробиці розповім у окремих відео, тож ще раз наголошую – підписуйтесь. Тепер давайте до теми відео. Давайте передісторію вам трошки розповім. Гнилькули готувались реконструювати проспект Гагаріна ще 4 роки тому. Ще тоді виношувався цей план та обговорювались деталі. Але там стались вибори і було незрозуміло, що буде далі. Тому тоді цей проект відклали до зараз, до повномасштабної війни. В цілому, давайте говорити відверто. Наше місто виглядає дуже занедбаним і в ньому дуже необхідно проводити масштабні реконструкції усіх проспектів та вулиць, не лише центральних. Але на відміну від чиновників у міськвиконкомі, ми з вами адекватні люди, які розуміють, що купувати новий телевізор, коли в тебе хата горить, це повний ідіотизм. Тому, переконаний, ви погодитесь зі мною, було би дуже круто розпочати реконструкцію вулиць та проспектів у місті нашому відразу після перемоги над рашистами та разом почати відбудовувати всі вулиці в усій державі. Насправді, для Кривого Рогу це єдиний та унікальний шанс на розвиток. Поки у Маріуполі будуть відбудовувати зруйновану рашистськими обстрілами інфраструктуру, у Кривому Розі треба активно відбудовувати розмародерену перевзутими рашистами інфраструктуру. Тобто, що так, що так, робити одне й те саме. Да, Саня?
Що так, що так.
Ми з вами це розуміємо, але чомусь не розуміють чиновники, які працюють під керівництвом гнилькулів. Вони чомусь саме зараз вирішили розпочати відбудову, не дочекавшись перемоги.
Члены нашей команды
Але парадокс у тому, що якщо не допомагати нашим Збройним силам, то всі новобудови можуть бути зруйновані, і тоді насправді виглядатиме, що ресурси були витрачені марно.
К сожалению,
Та менше з тим, давайте тепер подивимось, в кого яка позиція. Почнемо з позиції президента. У вчорашньому зверненні пан Зеленський ще раз натякнув, що усі корупціонери будуть покарані. Чому ще раз? Бо пан Зеленський вже казав, що прийде весна, саджати будемо.
Це ж було вже.
Але може хтось мені зараз нагадає, кого посадили за корупцію з тих пір? Хто сидить?
Країна зараз дуже потребує перемог.
Та все ж таки, скажу відверто, і ви можете вважати, що я дурник, але мені дуже хочеться вірити у те, що хоча б тепер Зеленський не просто залякує чи заробляє собі політичні бали, а насправді будуть результати, і злочинці сядуть до в'язниці, а вкрадене ними буде повернуте державі.
Перш за все. Та ну.
У вчорашньому зверненні президент повідомив, що він дуже зайнятий питаннями оборони, пошуком зброї та налагодженням співпраці. А у цей самий час різні корупціонери зайняті питаннями збагачення.
Але я хочу сказати усім таким воєнкомам і будь-яким іншим чиновникам, які чомусь думають, що суспільство нібито просто почекає, нібито можна нахабнішати десь у тилу. Ми виграємо цю війну, яку почала Росія. І ми виграємо для України таке державне життя, яке буде гідним наших героїчних захисників, кожного і кожної, хто зараз всі свої сили віддає захисту. Негідним в такому житті місця немає.
У президента, наскільки я зрозумів, зараз немає часу зайнятися мародерами. Але після перемоги всім гайки.
Ну, я понимаю, это жизнь, это нормально.
Окей, що на це відповів Сашко Гнилькул? Хоча, якщо точніше, він сказав це ще до заяв Зеленського, але логічніше буде виглядати, якщо ми розглянемо його відповідь після президента. Ось що сказав би Саша, аби він говорив правду. Отримав звіт. На 1 липня нелегальна організація, яка складається із мародерів та перевзутих рашистів, надала допомогу військовим на суму 1 мільярд 320 мільйонів гривень. Більше половини з цієї суми, а саме 752 мільйони гривень, були взяті з бюджету міста. Тобто це ваші гроші, і можна сказати, що це ви самі сплатили цю суму у Мародерську раду оборони міста. Менша половина суми, а саме 567 мільйонів гривень, це гроші, прокручені через фонд мародерів на БАТ «Кривбас». Ми взяли чужі гроші та використовували їх на власний розсуд, як вважали за потрібне. По документам ми закупили 491 автомобіль, 398 квадрокоптерів, 34 БПЛА, купу тепловізорів, майже 2000 рацій, планшети, ноутбуки і купу усього іншого. Ми закупили на папері. Скільки по факту було придбано та передано, за яку ціну та в кого купували, це вас не має турбувати. Ви, головне, дивіться на цифри. 1 мільярд 300 тисяч гривень. Уявляєте собі, майже 1,5 мільярди гривень на ЗСУ. А те, чи пішли ці гроші за потребою, чи були вкрадені, це вже не ваші справи. Десь приблизно так би виглядала доповідь Сашка Гнилькула стосовно того, чому під час війни він вирішив відремонтувати проспект Гагаріна. Ну, аби він говорив правду. Насправді ж це був просто текст. Ось він.
У свою чергу бійці 129-ї бригади ТРО назвали пострілом собі в ногу таку заяву Гнилькула. Наші захисники не вдавались в подробиці, але ми і раніше це все знали. Знали, що лише у Гнилькула у соцмережах є фото того, що наші бійці щось отримують. Насправді ж істина геть інша. Вони або за власний рахунок усе купують, або завдяки волонтерам. А те, про що пише Гнилькул, це розводка для гостей міста. Бо ті, хто в темі, ніколи в це не повірять.
Это все реально.
Тепер давайте подивимось, що про це говорить голова департаменту розвитку інфраструктури міста, пан Іван Карий.
На даний час вже фактично
Ось його публікація, в якій він пояснює зрозумілі речі, що на 831 мільйон гривень на проспекті Гагаріна мають зробити грандіозну реконструкцію, замінити труби на нові, прокласти нові електричні та телекомунікаційні мережі та багато чого іншого, що змінить вигляд центральної частини міста. Але знаєте, про що не говорить пан Іван Карий? Не говорить про те, що він знає на 100%.
Так.
Іван Карий не каже, що із 831 мільйона гривень його начальники Гнилькули вимагатимуть відразу відкат у 50%, як вони це завжди роблять.
Декілька локальних точок, де потрібно
Іван Карий не розповідає нам, що фірма-підрядник, яка виграє усі тендери в Кривому Розі, виконує роботи геть неякісно та по завищеним цінам.
біля 1500 кубометрів сміття,
Карий не говорить, кому належить ця фірма і хто з цього заробить купу грошей. Але пан Карий говорить, що паніка про те, що хтось, Саша Гнилькул, хотів вкрасти 831 мільйон гривень, це просто нахабна брехня та хайп.
дерев.
І знаєте, я би міг зараз запитати у пана Івана, а реконструкція парку Гагаріна, на якому крали, це теж хайп та брехня? А усі інші реконструкції, на яких крали, та навіть та, про яку сам Іван Карий згадує на проспекті 200-річчя Кривого Рогу, вже давно руйнуються, навіть не протримавшись гарантовані 10 років. Там теж не крали, чи як, Іван Карий, поясніть, як вас зрозуміти?
На жаль, є такі ситуації, ми всі бачимо, що у нас твориться.
Але ми з вами маємо розуміти, що пан Іван Карий – це найнята Гнилькулами на роботу людина. Юрій Григорович Гнилькул дуже не любить Карого за те, що він у багатьох випадках дійсно прислуховується до людей та щось намагається зробити.
А ты смотри, орел какой.
В мене навіть приклад є. 14 липня 2021 року я звертався до пана Івана Карого з проханням вплинути на працівників Ворводоканалу, щоб ті відновили асфальтне покриття, що веде до гаражного кооперативу «Зоряний» біля 121-ї середньої школи. Ось те відео. Але попереджаю, тоді я здебільшого робив російськомовний контент, і зараз мені самому себе чути російською якось дико. Але давайте подивимося.
В этом кооперативе машины паркуют примерно 3500 человек. Совсем недавно, буквально 3 года назад, здесь была отремонтирована дорога, которая ведет к гаражу, по которой, по заявлению председателя гаражного кооператива, пользуются 3500 автомобилистов. Буквально ежедневно. Ну, не знаю, может быть, не каждый день, но пользуются. После того, как здесь уложили дорогу, вот здесь вы видите, уже Разорванный новый классный асфальт разорван, буквально клоптями выгрызен. Разрывали эти водоканальцы, разрывали здесь большие были работы, меняли большой объем труб, и после того, как они это закончили, это 2 года уже прошло, оставили вот такую вот похабщину. Пообещали, что исправят, но, к сожалению, так и не исправили. То есть обещанного ждут 3 года, 2 уже прошло, еще год нужно ждать или сколько?
Подивились? Правда, дико звучить російською. А зараз я вже вам покажу відео від 16 липня 2023 року, тобто через 4 роки після звернення. Дивимося.
Це що, Таймс-сквер чи що? Я записав відео, я звернувся до Івана Карого, він мені пообіцяв, що там 2-3 дні він зв'яжеться з людьми, там хто рив ці ями, хто має за то відповідати. І знаєте, що сталося? Кілька років геть ніхто не цікавився цією дорогою. Але зараз, як ми з вами бачимо, тут встановили асфальтне покриття. За що, звісно, ми маємо комусь подякувати, але я зараз не переконаний в тому, що це заслуга саме Карого чи когось із виконкому. Можливо, це просто власники гаражів гаражного кооперативу «Зоряний» скинулись грошима і відремонтували. Але зроблено, наче непогано.
Насправді я не знаю, чи це власники гаражів самотужки відремонтували дорогу, чи все ж таки за 4 роки дійшла до неї черга. Але у будь-якому випадку усі дороги та тротуари в Кривому Розі – це відповідальність саме Департаменту розвитку інфраструктури міста, який створили гнилькули і назначили туди людей працювати. Тобто все це через них.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
І, звісно, я вдячний, що дорогу на гаражі відремонтували. Але, чесно, дуже шкода, що на це треба було чекати 4 роки. Давайте підбивати підсумки. Раніше нам вже брехали, що корупціонери будуть сидіти у в'язницях. Та зараз знову лунають такі самі слова. І саме тому, я думаю, що корупціонери трошки все-таки притихнуть на деякий час, ну або зменшать свої апетити. Гнилькули, незважаючи на повномасштабну війну, ведуть точнісінько таку саму діяльність, як і до цього. Будь-яка закупівля, будь-який тендер має ознаки корупційної складової. Але все це ігнорується, і мародерство йде повним ходом, але при цьому максимально вибілюється в очах суспільства завдяки купленим раніше засобам масової інформації, радіо, телеканалам, сайтам, телеграм-каналам і таким іншим. Разом з тим, гнилькули протиставлять себе усім іншим, запускаючи в ефір фрази типу «Кривий Ріг більше за інші міста фінансує ЗСУ» або «У Кривому Розі закупили більше всього в світі дронів». Але при цьому замовчується, що ці дрони, як і усе інше, було закуплене по втричі завищеним цінам. Якщо взагалі було закуплене, а не залишилося в уяві Гнилькула і десь на папері.
Давайте з вами погодимось, що Кривому Рогу дійсно потрібна повна та тотальна реконструкція, адже місто дуже занедбане. Але разом з тим ці реконструкції мають бути максимально якісними та недорогими. Але гнилькули так не вміють робити.
Уже методично.
Тому єдиний шанс, що все це бля з корупцією та мародерством закінчиться, це якщо гнилькулів посадять до в'язниці та усе вкрадене конфіскують.
У меня лично, у моей семьи.
В усіх інших випадках ремонти будуть неякісними, і за рік чи два все повернеться до того стану, як було. Ну або стане ще гірше, ми вже з вами бачили такі приклади в нашому місті.
Во всех районах это видно было.
Але знаєте, чомусь я вірю, що Україна переможе. Вірю, що наші захисники знищать зовнішнього ворога. Вірю, що після перемоги у нас пройдуть вибори в Верховну Раду, і депутатами будуть військові та волонтери, які не накрали собі мільярдів, тому зможуть приймати закони, яких самі не будуть боятись. Ну, тобто не будуть боятись, що їх потім за корупцію посадять. Я вірю, що нова Верховна Рада перезапустить судову систему в Україні, а та, в свою чергу, змусить правоохоронців працювати активніше. І врешті-решт ми цивілізовано переможемо і корупцію всередині.
Конечно.
Але найголовніше зараз – це перемога у війні. Найголовніше – це Україна. А тобі, незламний народи незламної держави, я бажаю жити довго та процвітати. А усім ворогам я бажаю приєднатися до Кобзона на концерті. Але спершу повернути все, що ви вкрали в нас.
А все остальное то такое, от лукавого.
В цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.